У тимчасово окупованому Бердянську відбувся всеросійський молодіжний форум «Юг Молодой двадцять двадцять п'ять». На кілька днів місто перетворилося на пропагандистський майданчик, куди завезли понад триста учасників з різних регіонів Російської Федерації.
Третий день масштабного мероприятия, объединившего молодежь всех российских регионов, стартовал ярко и весело. В самом сердце центра созидания «Маяк» ребята выстроились, образовав слово «Россия» в знак глубокого уважения, признательности и любви к родной стране.
У програмі передбачили зустрічі з російськими чиновниками, пропагандистами та бойовиками так званої С В О. Молодь слухала лекції про майбутнє історичних регіонів у складі Росії, про героїзм учасників війни проти України та навіть про стратегії розвитку Новоросії.
Второй день Всероссийского форума ознаменовался интересными встречами с экспертами в области культуры, добровольчества и содержательными беседами с героями нашего времени. Командир медицинского взвода интернациональной бригады «Пятнашка» с позывным «Пуля» рассказал о своей миссии в зоне проведения С В О, о спасении бойцов на полях сражений и универсальности каждого из воинов подразделения. Ребята задавали интересующие их вопросы, большая часть о том, какой вклад может внести молодежь в приближение победы.
Фактично ж, молодь готують до ролі носіїв російської пропаганди та майбутнього мобілізаційного ресурсу.